Війна позначилася і на творчості юних дарувань. Цьогоріч тематика дипломних робіт студентів Ніжинського коледжу культури і мистецтв змінилася докорінно.
До цього ми два роки створювали серію робіт за творчістю Миколи Гоголя. Ніжин, Гоголь – це дуже актуальна тема. І от була створена за два роки велика серія робіт. Цього року, ну, сама, мабуть, історія, самі події диктують нам тему, і ми вирішили створити роботи на тему війни,
Студенти Настя та Валентин спільно чаклують над роботою «Глибина материнської душі» за мотивами поезії Василя Симоненка.
де зображено матір, силуетну дівчинку, тобто мати оберігає дитину, в неї паросток в руках, тобто ще буде все проростати і квітнути, і силуети наших військових, які захищають. Тобто робота називається «Глибина материнської душі».
Ця дипломна робота, я думаю, для кожного українця це відтворення наших почуттів в даний момент. Тут зображена мати, яка чекає своїх дітей з війни, і я сподіваюся, вона їх дочекається.
Незабаром ескіз із паперу студенти перенесуть на гобелен, і це буде дійсно вражаюче.
Створений ескіз, він в кольорі. Далі є проєкт в повний розмір, картон називається, картонне зображення. Вони створюють проєкти для глядачів, як це буде так відбуватися, тобто от елементи, колір, з якого буде робитись. І вже в другому семестрі ми починаємо роботу в матеріалі.
Студенти діляться. За основу взяли саме творчість Василя Симоненка, бо вона перегукується із сучасними страшними подіями, які відбуваються в Україні.
Вони читали вірші Симоненка. Це однозначно зацепило будь-кого, тому що, пишучи двадцять-тридцять років назад, письменник вже тоді передбачав, так як і Шевченко, і багато письменників от писали про події, які відбуваються зараз. Тобто таке враження, що, то, дивлячись в зеркало, письменник передавав в цих віршах те, що відчуваємо ми зараз. Тому, мені здається, і студенти цим прониклись, і вони вже не з картинок, не з кіно знають, що таке війна.
Вона є символічною, тому що кожен з нас переживає ці болючі часи.
А це вже інша дипломна робота у вигляді серії соціальних плакатів, але на ту ж саму тематику, яка нині болить кожному українцю – діти під час війни.
Саме дітей я зобразила, тому що на початку війни ця тема коснулась дуже сильно мене. І М, тому що це їх дитинство, їх молоді роки, які вони переживали так, ніхто цього не очікував. Це було дуже боляче для кожного, і особливо дітям е, було дуже страшно.
Вони досить такі казкові, декоративні, але якщо ми придивимось, то ми побачимо за вікном так, от чорні будинки і е, обличчя, так, коли дівчинка тримає іграшку, і от вона дуже сильно її тримає, розуміючи, що там є вибухи.
Культурний фронт Ніжина своєю творчою працею теж наближає нашу перемогу. Адже саме через такі глибокі роботи світ має почути правду про війну в Україні, переконані студенти.
Працюючи на культурному фронті, допомагаємо, творячи мистецтво, виконуючи свої роботи, даючи їх на аукціони і таким чином теж збираємо гроші, створюючи творчі роботи в будь-яких проявах. Ми доносимо людям і в нашій країні, і в інших країнах, це є соцмережі, те, що ми як художники можемо передати в зображенні і в мистецтві про наші події сьогодення.